День добрий! Рада вітати вас на сторінці Меблі Гроє. Пропоную вашій увазі диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю два метри тридцять вісім сантиметрів. У глибину по бильці диван займає дев'яносто сім сантиметрів. Бильці дивану трішки закругленої форми. На бильцях декоративні накладки, виготовлені з матеріалу ем де еф. Колір жовтий. Колір на накладки можливо обирати. Може бути білий, дуб сонома, венге та чорний. До комплекту дивану входить три великі подушки. В одній ніші, в одній бильці є ніша для зберігання дрібничок. В іншій бильці бар. Бильця прикрашена декоративною хромованою трубкою. А в бар можливо сховати різні дрібнички. Принцип розкладання цього дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, знизу трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані один метр сорок сім сантиметрів на один метр дев'яносто чотири сантиметри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до ста двадцяти кілограмів. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!